Що саме я продаю? Тобто, які послуги я надаю?
Мгм.
Тому я на це зараз звертаю увагу. Тому що це можуть бути послуги, такі, як ми, ми називаємо наживо, консультація, супровід.
Мгм.
А можуть бути якісь послуги, які повністю або частково містять записи того ж самого, ну, курс в записі, де щось йде в запису, да, а потім, наприклад, наприкінці відбувається фінальна жива зустріч.
Мгм. Мгм.
Чому це важливо? Тому що ми зараз, да, переходимо до тих ситуацій, які хочеться уникнути, але вони все одно відбуваються в нашому житті. Це дострокове, да, переривання відносин з клієнтами.
Мгм.
Зрозуміти, власне, для себе, ми ще от в стані другого класу початкової школи, да, ми розуміємо, намагаємося зрозуміти взагалі, на яких умовах ми працюємо, власне, для себе це зрозуміти.
Та-та. Мгм.
І що я буду робити, коли станеться от саме та ситуація, якої я хочу уникнути, да? Що я буду зробити в цих ситуаціях.
Мгм.
І тут насправді безліч, прям безліч варіантів від того, що я не буду повертати кошти, і до полярної точки я віддам все, тільки щоб це скоріш закінчилось.
Мгм. Мгм.